Нові друзі, розширення кола спілкування, опанування знаннями і навичками. Усе це відіграє важливу роль в адаптації переселенців до нового міста. Аби полегшити цей процес та допомогти внутрішньо переміщеним особам відволіктися від війни, створили інтеграційний хаб «Черкаси – твоє місто». Про один із заходів у рамках проєкту дивіться далі.
Випікати імбирні пряники та декілька видів печива, а також виготовляти мармелад та цукати, аби порадувати рідних чи навіть відкрити власний бізнес. Цьому вчились переселенці на одному з майстер-класів. п'ятнадцятирічна Аліна з Харкова. Дівчина любить готувати, особливо солодощі, а на такому заході в Черкасах, каже, вперше.
Зараз же ж в нас війна, і не треба на цьому зациклюватися і ставати, треба далі розвиватися, життя йде, і ну, треба йти далі і вчитися, вчитися треба завжди.
Спробувавши замісити тісто для пісочного печива, дівчина ділиться першими враженнями.
Я не знала, як робити миндальне борошно, але нам розповіли. Ще я взагалі не знала, <laughs> як робити мармелад, але нам показали, і це виявилося дуже легко робити. Буду робити його вдома.
Пані Світлана прийшла зі своєю донькою та не лишилась осторонь. З її слів, важливо відволікатись та займатися чимось новим, а рецепти забере додому.
Дуже сподобалися печиво тріщинки. Потрібно вдома буде приготувати таке. І оці пісочні теж. Пісочні теж, думаю, будуть дуже смачні. І прянички можна зробити.
Перші результати плідної праці з печі дістає Діана Логінова, досвідчена шеф-кондитер із Харкова, яка долучилась до інтеграційного хабу провести серію майстер-класів.
Так. Дивимося наші перші відпечені прянички. Ну, дивіться, я думаю, що все вийшло, все супер. Пряничні феї, ви молодці.
До Черкас у березні двадцять другого пані Діану змусила переїхати війна. Деякий час вона створювала кондитерські вироби вдома. Згодом відкрила невеликий бізнес у місті та подалась на грант для відкриття власної школи. Зі слів жінки, участю в проєкті вона хоче допомогти іншим переселенцям.
Можливо, буде цікаво, можливо, вони зможуть реалізувати те, що давно хотіли і не могли. Я все підкажу, все розкажу. Корисно це може бути як і для себе. Можна буде розпочати свою власну справу, навіть спочатку з дому чи ще щось. Можна робити бізнес, так називаємий бі ту бі. Це для маленьких кав'ярень, які самі не мають своїх кондитерських цехів. Можна піти на роботу.
Майстер-клас проводять у приміщенні вищого професійного училища, оскільки тут професійна техніка та можливість розмістити велику кількість людей. А охочих справді багато. Спочатку доєднатися мали п'ятнадцять осіб, розповідає керівниця хабу та членкиня громадської організації «Україна на часі» Ксенія Пантілеєва. Проте кількість заявок поступово збільшувалась.
Ми нікому не відмовляли, ми були відкритими, і сьогодні в нас двадцять чотири особи. Ну і паралельно, ви бачите, ніхто не сидить, не чекає, всі в ділі.
Громадська організація «Україна на часі» та Департамент соціальної політики міської ради реалізують інтеграційний хаб із кінця минулого року. «Черкаси – твоє місто» працює за трьома основними напрямами, відповідно до потреб переселенців.
Це соціальна адаптація та псих-, ну, психологічна, соціальна адаптація людей. Друге – це навчити їх нових знань та навичок. Будуть у нас також і ес ем ем-курси, і зустріч з ейч ар, ну, тобто будуть різні дуже активності. І третє – це саме вже спрямовані на релоковані громадські організації, які переїхали і хочуть також продовжувати свою діяльність у нас.
Із січня до травня заплановано понад сто заходів, метою яких є пошук нового кола спілкування та підтримка переселенців, які змушені були покинути рідну домівку через війну.
Як показує практика, такі заходи, як культурного спрямування, заходи по танцям, по розмовним клубам, по майстер-класам всебічним, вони дійсно є тим трампліном, який потрібно перейти для того, щоб мати ресурс і ставати психологічно і фізично на ноги і продовжувати життя.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».